Всім привіт! Це вийшов на городик. Сьогодні трохи підсохло від дощів. Це вам хочу показати, як посходила біла гірчиця на сидерати. І від бур'яну. Вон, я вам показував цей клаптик. Я не знаю, скільки тут сот. Ось так вона посходила. Ну, так от трохи сюди й накидав. Де менше, де більше, ну таке. Все вручну. Побачимо, що вона дає і чи хоч щось дає. Тут картоплю навіть повимивало. О, треба ще якось буде прийти позбирати її. О, дивіться. О. Картоплю треба буде позбирати, ну не знаю. Якось станемо, позбираємо всі. Де не взяв чи що? Чи може падалішня? Там ще падалішня є в кукурузі. То ось так. Якось. А, трохи копали хрін. Це для власних потреб. Копали хрін, трохи накопали, а трохи я кропив таким ураганом. Воно вже даже трошки вже почав жовтіти, ну побачимо. Почав жовтіти. О, видать, пожовтів, дивіться. Дозування яке? Оця бутилочка на 3 літри. Я оприскував цей кварцом. Електрооприскувачем, скажімо так. Тут оце бадилля хочу ще викосити. Сьогодні мав, але то дрова ті чурки дорізав. Дрова ті чурки, плюс ще ремонт там ще доробляв дещо, та й тако день пройшов. Це гнила картопля. Ну, треба ще походити буде її позбирати. Ще буде походити її позбирати. Так що даю оцю баночку, бутилочку. Тут 100 мг на 3 літри води. Вони кажуть на 5, беріть на 3. Воно краще дасть. Я, ну, не все кропив, бо тому що його не вистачає 3 літри, а те, що вистачає, та й це. Плюс не забувайте, ну, може хто там плугами, а я ж то і горю, і фрезую на зиму, ну трошки розтягується, горанка ж то не сильно глибока ж мотоблоком. Це я кропив, а розкажу, скільки днів пройшло, коли це погода була в неділю. Да, в неділю зранку. Ввечері йшов дощ, а так не було.
А сьогодні у нас четвер. 4 дня. О, вже є. Ось так. Це ще викоситься, щоб не було. Це в нас кожен день, можна сказати, йде дощ. Кожен день. Там, ну я не знаю, ну оце викопали картоплю, там може пару днів, що такого не було, може дня 2-3, що взагалі не було. А так дощі, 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 дощі йдуть. Ось так. Не знаю, завтра хоч присвяток. Ну треба бураки будемо, думаємо, забрати. Думаємо, як воно буде. Побачимо, по можливості зніму, а ні, то того року я знімав, як забираю, якщо то покажу, який урожай. Який урожай. Ось так. До нових відео. Всім гарного дня.